Куди мене занесло? Єдине місце у світі, унікальне місце. І це cern. Адронний колайдер. Він прям під, під нами. Прям піді мною, реально, під землею. Те місце, де розганяють частиці, атоми і так далі. Покажу, розкажу.
Потрапити вниз під землю, там, де сам колайдер, можливо тільки в певні дні і за попереднім записом. Тому погуляємо по експозиції. Адронний колайдер, напевно, найдорожчий експеримент в історії людства і той випадок, коли люди стали настільки розумні, що вирішили дізнатися, як утворився Всесвіт. Якщо простими словами, це величезна труба, яка прокладена на глибині сто сімдесят п'ять метрів і по окружності займає двадцять сім кілометрів, десь між Швейцарією і Францією. В будівництві були задіяні біля десяти тисяч вчених і інженерів із ста країн світу, і коштувало це все добро п'ять мільярдів євро. В цій трубі температура нижча, ніж в космосі, і маленькі частиці, іони і протони, розганяють до нереальної швидкості. За одну секунду цей круг двадцять сім кілометрів вони роблять десять тисяч обертів і потім зіштовхуються між собою, імітуючи момент утворення Всесвіту, уявіть. Хочу ще сюди приїхати зі своїми дітьми, тому що багато інтерактивних експериментів, хочеться все поклацати, подивитися, що як працює. Всім, хто поруч, раджу, до того ж це безкоштовно. Всім гарного дня!